Одвічне питання: зуби мудрості видаляти чи зберігати? Чому всі стоматологи радять видаляти зуби мудрості? Давайте розбиратися. Отже, зуби мудрості є рудиментом, тобто органом, який став непотрібним внаслідок еволюції. Так як люди стали вживати менше твердої їжі, менше жувати, наші щелепи зменшились в розмірі, але кількість зубів не зменшилась. Тому зараз навіть дітки приходять без зачатків зубів мудрості. Ці зуби часто прорізаються в щоку поза зубним рядом або ростуть горизонтально в сусідні зуби. Власне, тому дуже часто стоматологи радять їх видаляти. Внаслідок їх розташування їх фізично важко якісно очистити. Власне, тому вони прорізуються вже уражені каріозним захворюванням. Також видаляють зуби мудрості за ортодонтичними показами, так як в щелепі не вистачає місця і після їх прорізування зуби скучуються. І для встановлення брекетів необхідно спочатку звільнити місце і видалити восьмі зуби мудрості, і тоді вже починати ортодонтичне лікування. Отож, якщо потрібно видалити зуби мудрості, це зробити можна по одному під місцевим знеболенням або по два з одного боку. Якщо ж ви переживаєте або боїтесь процедури видалення зубів, тоді можна позбутись всіх чотирьох одразу у медикаментозному сні. Тобто ви засинаєте і просинаєтесь вже без них. Отож, якщо ви підозрюєте, що вам потрібно видаляти зуби мудрості, радимо звернутися на консультацію до лікаря. Ми вам радо допоможемо їх позбутись.